Санкції останнім часом були дуже широко використовувані для того, аби досягнути тієї основної мети, задля яких, в принципі, і створено такий інструмент впливу, аби чи то юридичні, чи то фізичні особи, які вчиняли, вчиняють, продовжують вчиняти дії, які завдали або можуть завдати шкоди національній безпеці, щоби можна було цих осіб змусити припинити цю незаконну діяльність, змусити піти, піти, так би мовити, більш законними шляхами у своїй, у своїй роботі, у своїй діяльності. І, на превеликий жаль, досить часто ми чуємо нарікання від правоохоронних органів стосовно того, як складно буває боротися з ухиленням тих чи інших осіб від кримінальної відповідальності, з ухиленням тих чи інших осіб від проведення слідчих дій і так далі і тому подібне. Тому Україна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли, власне, і був підпис прийнятий і підписаний, набрав законної сили діючий зараз закон про санкції, досить широко використовувала цей інструмент як спосіб досягнення от саме такі, такої мети – дотягнутися до тих осіб, які не, не йдуть на чесну, відкриту співпрацю з правоохоронними органами. Тому тут є сам по собі процес притягнення до кримінальної відповідальності, відповідні розслідування, відповідні заходи правоохоронних органів, судових, судові заходи, а є оцей інструмент санкцій, які за, власне, задумом законодавця і які за тою практикою, яка склалася, досить часто допомагають, ну, будемо так говорити, швидше досягнути необхідних результатів. Тому е, тут е, ті е, нарікання, які звучать стосовно е, того, чому ці санкції застосува-, було застосовано саме до тих осіб, яких було зазначено в даному указі, е, ну, трохи не договорюють, коли е, не кажуть, що паралельно ті процеси, які е, були започатковані в е, кримінальному, е, з точки зору кримінального розслідування, вони продовжуються. І, на превеликий жаль, якраз однією з причин е, такого дуже е, дуже поволі рухаються ці процеси, однією з основних причин якраз є те, що ці особи просто відмовляються брати участь у слідчих діях, просто відмовляються від надання необхідних документів, від надання показів, і ці процеси часто зависають. Тож будемо сподіватися, що цей інструмент допоможе, будемо так говорити, нашим правоохоронним органам швидше добитися належної поведінки від цих суб'єктів.